Ще кілька днів залишилося у тернополян, аби подати заявку на набір в поліцію. Вже з четвертого листопада серед кандидатів розпочнуть відбирати дві сотні майбутніх поліцейських. Наразі, кажуть правоохоронці, конкуренція чимала.
Є з районів, є тернопільських, є студентів багато, є сімейні пари. Вже десь ми зареєстрували так приблизно десь чотири-п'ять сімейних пар. На тридцяте число подали десь біля чотирьох тисяч, понад чотири тисячі вже анкет подали. В день приблизно вже зараз відсоток трошки падає, десь біля п'ятдесяти-шістдесяти чоловік в день подають. Якщо взяти по статистиці, це більше подають в онлайні, як так приходять.
Після завершення набору майбутніх полісменів чекають тести, зокрема на загальний розвиток, фізичний стан, а також співбесіда та медичний огляд. Пан Олександр зізнається, довго вагався, але все ж вирішив подати свою кандидатуру. Розповідає, поки особливо до відбору не готується.
Спортом займався раніше і зараз стараюся займатися так. Ну, не знаю, яка конкурсна програма, який відбір буде. Будемо бачити.
Нагадаємо, останній день, коли ще можна подати заявку на відбір у патрульну поліцію Тернополя – четверте листопада. А про умови конкурсу можна дізнатись на сайті ем ве ес або ж зателефонувавши за номером гарячої лінії нуль триста п'ятдесят два сорок двадцять чотири сорок два.